Доброго дня! Мене звати Андрій, ви на каналі Господар. Ми будемо обслуговувати мотоцикл. Це у нас Kovi триста Pro S Enduro. Я на ньому дуже багато їжджу, подорожую. Ну, він потребує, як і ми, <laughs> обслуговування. Сьогодні ми будемо замінювати масло та фільтра, повітряний і масляний. Для цього у нас є масло Сіклейн. Це німецьке виробництво та німецька якість. У нас десять В шістдесят, чотири тактове. Його використовують дуже багато моїх знайомих мотобратів. І масло в дійсності одне з самих кращих. Спочатку нам треба прогріти мотоцикл, щоб масло прогрілося і все добре витекло, стекло. Спочатку, Спочатку нам потрібно відкрутити захист мотору. О, смакота. Так. У нас є болт з магнітиком. Магнітик від стружки очищаємо. Це зливний болт. Далі ми будемо викручувати масляний фільтр. Виймаємо пружину і виймаємо фільтр масляний. Такий він. Далі ми викручуємо фільтр грубої очистки. Там буде сіточка у нас.
Ведешкою все добре промиваємо. Можна і бензином. Бензина під руками нема. Буде ведешка. Ого. Дістали ми таку сіточку, її промиємо. І перехилимо, щоб все масло стекло. Поки масло капає, ми міняємо повітряний фільтр. Знімаємо старий. Фу, кака. Ну, цей ми, звісно, відмиємо і поставимо знову. Ну, на слідуючий раз уже. У нас є новий фільтр. Так. У нього тут такі защолки. Так. Це ми трохи очищаємо. Новий повітряний фільтр нам треба обробити спеціальною смазкою для фільтрів. Використовую маноловську, щоб всі порохи залишалися на смазці.
Так. І тепер робимо так, щоб він це повністю просипав. У кульочок. Все. Повітряний фільтр ми замінили. Масло стекло і фільтр грубої очистки, сіточку ставимо на місто. Затягаємо і заливаємо мастило. Нам його тут треба приблизно один літр сімсот грам. Такі рекомендації на форумах. один літр заляли. І тепер доливаємо ще сімсот грам. Ну що ж, дорогі друзі, ми успішно замінили масло. Я вам дякую за перегляд, можливо, комусь допоміг у цьому відео. Тоді ж, до наступних зустрічей. А ми будемо їхати кататися.